Увага, увага, увага всім українцям в Німеччині, хто планує залишатись тут. До мене дійшли відеоролики та чутки, що якщо ви робите приватне пенсійне страхування, воно заміняє державне, і при переході з 24-го воно буде грати важливу або ключову роль. Це не так. Ребята, це не так. Це просто фінансовий консультант отримує за вас дуже гарну комісію. Чи це загалом позитивно? Ну, типа, да. Позитивно. Ну, є у вас щось, але це взагалі не ключовий момент, не критичний момент і тому подібне, і так далі. Тому, будь ласка, не забувайте, що кожен хоче залізти в вашу сраку без мила. Так що ознайомлюйтесь зі всіма договорами до того, як їх підписуєте. Якщо підписали онлайн, у вас є 2 тижні, щоб відмовитись. І якщо у вас є сумніви та питання, пишіть в міграційні служби, звертайтесь до центрів соціального консультування, уточняйте деталі, бо на вас хочуть і можуть заробити всі. А українці в Німеччині взагалі то моя корова, і я вас буду доїти. Чекайте. Я ще не придумав як, але я як придумаю.